Доброго вечора. Сьогодні 28 лютого і попробуємо зробити обзор, що в нас посходило з перців. Перці я сіяла 19 лютого. Так, відкриємо цей ящик, який подальше від тепла. Так, тут щось ще нічого немає такого. Дивимося другий. Я їх не, відколи посіяла, я не поливала. Тут так конденсат, і тоді добре було полити земля перед тим, як я сіяла. І цього, в принципі, вистачає. Подивимось. Так, трошки можна підлити, тут чуть-чуть висохло. Тут вже починає кільчитись перець. Я так була вчора перевернула і буквально за ніч тут більше вийшло. Тут теж, вон, видно, вже буде проходити перчик. Так, подивимось тут. О, тут ще краще. Бурянчик трошки є в ґрунті. Ну, то не страшно, він потім відлічається, його потім повисмикую. Я теж перевернула. Це де ближче до тепла. Це ця сторона була вчора. Поміняла місцями. Трошки довго сходи. Зазвичай в мене скоріше сходи, але не могли дати належної температури. Щось у нас температура скакала, ніяк не могли зорієнтуватись. Тут теж, тут вже зійшло, тут ще бачу, там он покільчилося. Ось так. Такі діла з перцем.